Сань, тут таке діло <laughs> одне цікаве.
Яке діло?
Перше в мене питання, чому ти в мене Стів?
Ех, ну тому що у мене, на жаль, немає грошей для того, щоб придбати ліцензію, тому я граю з телефона.
А ліцензію ви можете виграти, якщо підпишетесь на мій інстаграм.
Так, ну я побіг тоді підписуватись.
Давай. <laughs> А поки що я поки придумаю ще якісь цікаві конкурси.
О, Сонь! Подожди, а що це я біжу і в мене кирпичики якісь цей.
Ну, Сань, так тобі я не договорив. Ми потрапили в повний <laughs> реалістичний Майнкрафт.
Саня, ти що наробив? Ти хочеш, щоб в мене компуктер взірвався? У мене він знаєш, як гудить?
<laughs> Сань, але це ще не саме цікаве, що ми сьогодні побачимо. Ми ще обов'язково поплаваємо на цих хвилях. Але давай для початку добудемо дерево. Ми ж постійно його добуваємо. У.
Ой!
<laughs>
Ти що наробив? Диви, воно в воду падає і типа, це як таке можливо?
Ну, у мене є вже 8 дерева, хоча я добув одне.
Жесть.
Цікаво, як ця вся двіжуха реалізована в печерах.
Сань, якщо ми будемо копати печеру і воно на нас обвалиться, це жесть! Ти пихаєш оці шматочки непонятно чого, ну дерева, і вони падають, обалдеть є.
Та я, Сань, уже тут копаю, і тут вообще халепа. <laughs> Дивись, скільки всього.
А воно не обвалиться, якщо отак ось окопати? О, воно обвалюється, Сань, диви. Я ось окопаю, і воно падає вниз. Так ми зараз кругляк супер швидко добудемо.
<laughs> Ну, мені супер це подобається, але що мені ще більше цікаво, це те, що нам потрібно поплавати ж обов'язково в цьому океані. Не зря ми тут заспавнились, Санчоус. Тому я беру свій човник, роблю стрибок віри. Я задамажився, на жаль, але нічого страшного. Зато я погнав, Сань, по хвилям!
Щас, зачекай мене, я також хочу. Я хочу провірити.
Я чекаю, чекаю, чекаю на тебе.
Щас, я просто, ну, не можу не забрати верстак і пічку.
А поки я чекаю на Санчоуса, ну ти ж обов'язково вліпи лайка. Ти ж хочеш, щоб цей мод я тобі скинув, правильно? Тоді постав свого вподобайдена.
Так, Сань, що я можу сказати? Це виглядає дуже стрьомно. А я не можу перевернутися на цих хвилях? Ух ти, йо-моє, мене кидає.
Я, чесно, Сань, не знаю, але такі можна стрибки робити реально крутецькі.
<laughs> Це жесть.
Ми майже серфим, поняв? Я ж підпригую. Обалдеть.
Ні, виглядає дуже круто, дуже класно.
О, я погнав, Сань! Обалдеть, мене тільки що так підкинуло. Ну це взагалі шок, що в Майнкрафті оце таке щось добавили. Я не знаю, тепер плавати в воді максимально круто.
Нове оновлення українського моду.
<laughs> Обалдеть.
Це жесть, Сань. Я не знаю, як ти це зробив, але виглядає це супер круто.
Ну мені, Сань, довелось добре попотіти, щоб це зробити, але я це зробив.
Жесть, ти навіть коли предмети кидаєш, вони падають.
<laughs>
Ой, куди ти на дно пішло? Вернись.
Але мені, Сань, ще цікаво, що можна робити в печерах. Ось до, наприклад, стоять блоки, да? І вони ж, по ідеї, всі почнуть падати, якщо я почну це все ламати. Але давай для початку я візьму смолоскипа в руки, щоб всі все бачили. І я ламаю блок. І все почало обвалюватись просто. А що якщо знайти каньйон велетенський? Тут просто півпечери зламалось.
О, Сань, я вбив вівцю, і вона розсипалась.
Натурі?
І шерсть з неї знялась, да, тут і моби реалістично падають і помирають.
Ну, а як ти думав, Сань? Я зламав один блок, а в мене вже півтора стака землі просто. Я не... О, там є підводна печера, і я хочу дещо провірити. Я не знаю, чи витримає мій комп'ютер це, але це обов'язково потрібно перевірити.
Я гадаю, Сань, що всіх цікавить зараз один момент, як виглядає корова, коли її валиш.
<laughs>
Ну вона упала і сіла просто і сидить. Ти бачиш, да?
Да, я це бачу. Я просто ламаю дерева, і вони так падають чудово, це шок. Ну я зламав, Сань, три блока, в мене вже є купа яблук, у мене є вже пів стака дерева, просто пів стака. Але я теж хочу мобів знайти, я їх ще не бачив.
Я би хотів дуже в печеру потрапити і подивитися, що там таке може бути цікаве.
Нам можна, знаєш, як в печеру потрапити? Ось до, ти де, ти де, ти де, біжи до мене. От, в общем, Сань, дивись, тут є підводна печера. Як я розумію, що якщо ми там зламаємо блок, тільки ти стривай, не пригай, давай я візьму двері, щоб ми, якщо що, могли там подихати.
Я, Сань, пішов уже на розвідку. Ой, тут зомбі плавають.
Так, нам треба зайти в саму-саму глибину. Ось, наприклад, ось тут, да? Дивись, Санчос. Ось, біжи до мене, я ставлю дверцята. О, а ти бачиш, як вони відчиняються?
Да, з такою анімацією.
Ха-ха. Так, і Сань, що ми ламаємо блок?
<laughs> Ну, чесно кажучи, стрьомно, але ну чого ми сюди прийшли? Ламай. Пум-пум-пум-пум.
Так, Сань.
Ой-ой-ой, щось посипалось.
Обалдеть! Тут все посипалось. О, ми новий шлях відкрили, Сань. Ми відкрили прохід в нову печеру, диви.
Так тут здоровенна печера. О, диви, тут зомбіки. А вони нам нічого не зроблять, Сань, не бий їх, не бий, хай собі.
О, диви, як кріпер взірвався!
О,
Ти це бачив?
вода випарувалась, так вона доверху, до потолку, ти бачиш, пар пішов.
Да!
Обалдеть.
Обалдеть! <laughs> І зомбі помер і розлігся так, диви, його можна носити.
Я, Сань, в шоці.
<laughs> Але дивись, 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 Сань, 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 Сань. Це ще, звісно, круто, але ж ми тепер уже не в воді, і ми можемо зламати блок ось тут внизу. І все просто посипеться. Ти диви, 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 диви.
Так, ну я трошечки ламаю, я ламаю.
Ти де ти?
Ой, Сань, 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 тут обсипається прям конкретно.
Я ламаю теж. Я ламаю все, я все ламаю, мене ще зараз привалить цими каміннями, нічого не бачу.
Сань, це просто жесть.
Сань, я провалився кудись. Тут все падає, все каміння падає, тут обвал. У воду все попадало.
Я пригаю до тебе. Ой, тут зомбі. Два зомбі. Тут здоровенна печера, Сань, тут діаманти.
Ха-ха, так швидко діаманти ми ще, мабуть, не знаходили. Але в мене залишилось три сердечка, Сань. Мені треба щось поїсти.
Ух, і жесть, тут печера. Я хочу отак її взяти і обвалити повністю.
Так, ну діаманти нам нема чим добувати, але в цілому наша фішка не добувати діаманти, наша фішка подивитись, що тут можна зробити цікаве. Тому я ламаю ще кілька блоків.
Сань, а знаєш, як ми можемо добути діаманти? Я зараз тобі покажу і розкажу.
А, я зрозумів, Сань, ти просто хочеш зламати блок знизу, да?
Ти просто ламаєш знизу блок, да, і воно все падає, я тільки що так золото добув. Так що нам, по суті, не треба кайло залізне. Ось що ти ламаєш нижній блок, все, і добувається діамант.
От, Сань, дивись, мені прийшла така геніальна ідея в голову. Якщо острів, той, що в ендерменському світі, він же ж літає в воздусі. І якщо там зламати одненький блок, як думаєш, що буде з тим островом?
Сань, я поняття не маю, але мені дуже цікаво це перевірити.
<laughs> Тоді, що нам для цього потрібно? Нам потрібно залізо, у мене є два штуки. І нам потрібен портал в пекло. Тому що пекло ж теж заміняне, наскільки я розумію, і наскільки ти вже можеш здогадуватись.
Тобто ти хочеш сказати, то що там магма може бути така сама, як і вода?
Я не знаю, потрібно це перевірити.
Окей. Так, тримай тоді ось ресурси тобі, які я тут добув. О, у мене скільки блоків, це просто жесть.
О.
На тобі ще одну пічку, на тобі ще один верстак і пошурував я, значить, фармити ще ресурси. Але там купа мобів, піду я в іншу сторону. А, тут ще діаманти я знайшов. І ще діаманти, Сань, ми в якусь супер печеру попали.
Та ми ж тут все можемо викопувати, Санчоус.
Да.
Отакого ось зламав і все обвалюється просто, я не знаю, мені це подобається. Але тут, мабуть, є якийсь ліміт на обвалення, щоб прям все не звалилось, поняв? Тому я навіть не знаю, чи ми зможемо повністю ендерменський біом зламати.
Та понятно.
Але якщо зможемо, це буде просто круто, я не знаю.
Сань, я зробив халепу.
Яку? Що ти там натворив? Я бачу, скільки ти тут навалив. Диви, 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 Сань! Обалдеть, воно аж залагало все.
<laughs> Ні, ну в мене поки що FPS упав, але ой, все.
Ні, Сань, я повністю завис, я повністю залагав.
А, ні, нормально. Мені нормально, воно проламалося, я взагалі чотенько себе відчуваю.
Та мені ненормально, бо вже ж я сервер, чувак. Але, Сань, ти знаєш, щоб у вас не лагало з цим модом, потрібно ставити сервер на Godlike Host. Ти чув про такий?
Ні, а ну розкажи.
А Godlike Host – це хостинг ігрових серверів по будь-яким іграм. В них є тестовий період, знижки новим користувачам та чудова підтримка. Хлопців я цих знаю давно, а головне те, що це наші українські друзі, і замовляючи хостинг в них, ви будете знати, що ці гроші підуть в ЗСУ, а не кудись там ще. Посилання я, звісно ж, залишу в описі.
Коротше, Сань, диви прикол. Дивишся? Де ламаємо скриню. І пошурували футбольчика нею грати. Ой!
<laughs> Обалдеть, її зафутболив. Так, Сань, але нам надо лава. І ось ці блоки всі валяються, диви, вони всі повипадали ось до. У мене вже інвентар забитий просто.
Коротше, Сань, є два момента. Дивись, що в мене є. Ти де?
Сань, я би з радістю подивився, але я знайшов велетенське озеро лави. О, Сань, ти би це бачив. <laughs> Ха-ха-ха, йди до мене.
Так, Сань, дивись, що в мене є.
Я бачу, що ти крутий, але дивись, що тут можна зробити зараз. Отут ось, щоб оце озеро не затопити. Дивись, біжи до мене. Ти що наламав знову, Сань?
<laughs> Ой-ой-ой. Та нічого я, в принципі, такого не ламав. Ну, правда, щось. Ой, посипалось.
Сань, ти зробив халепу.
Та все нормально, Сань. Все.
Ти халепи натворив. А цю штуку можна кидувати в лаву, диви.
Да, тільки в неї ефект як від води. А, вони і плавають, диви, по лаві.
Дивись, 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 дивись. Дивись, що покажу, йди до мене.
Іду. Шух. Так.
Обалдеть, да?
Прикольно.
Так, Сань, дивись, я вже майже добудував портал, отепер добудував і треба забрати отут воду, щоб вона в нас була. Запалити її і let's go в пекло.
Ти ж поняв, зламати один блок знизу портала і в тебе весь портал обвалиться.
<laughs> А таке теж може бути.
Ну, магма сама звичайна.
Магма сама звичайна. Ну, тому що магма, вона, мабуть, не має хвиль. Зато я бачу, ти вже тут хочеш півпекла розруйнувати.
<laughs> Я хочу, щоб. Ой-ой-ой, там щось.
Сань, там, походу, лава полилась.
Все нормально, все нормально, все під контролем, Сань, все під контролем, все нормально.
Сань, дивись, скільки всього ти поламав. Сань, нічого, нема контролю. Лагає, лагає.
Ні, дивись в іншу сторону, дивись в іншу сторону.
Лагає, я залагав.
Тут лавомірки, <laughs> короче, плавають, тут так гарно.
О, все, нормально. О, Сань! Ти повинен це побачити.
Що таке?
Диви. Дивись на мене, дивись назад, ззаді, ззаді. Дивись, дивись, що я роблю.
Да. О, ліани також реалістичні?
Ти це бачиш?
Ти подиви на цю вісюльку.
<laughs> Вона так плавно крутиться, це шок.
Наш ти поламав?
Сань, я тут щас пів дерева зламав. Ну тут є ще вісюльки такі.
Ні, ну вісюльки це прикольна штука.
Прикол. Так, Сань, ти щось тут наруйнував, ти сильно там не спіши, а то знову будуть лаги.
Та то випадково вийшло. Сань, да, ми потрапили з тобою.
Оу. Ми, Сань, в пеклі реалістичному ще й до того всього. А кудись ми будуємося? Куди ми будуємося?
О, я фортецю, здається, бачу.
О, да-да-да, диви, там дим іде.
Магма, треба обережненько. А я можу лодку поставити на магму, таке питання?
Да, тільки вона згорить.
Ну, я не я, якщо це не перевірю. Ну да, вона згоріла. <laughs>
А я знаю, що хочу перевірити, Сань? Дуже круту штуку. В общем, одним словом, я ламаю тут блок. І я біжу! Да, бо тут все падає. А, мій міст. Да, мій міст ще зруйнується, диви помаленьку. Обалдеть. Так, а ну, а що буде, якщо просто взяти і оце зруйнувати? Диви, я ламаю фортецю. Вона падає вся. Вона вся обвалюється, Санчоус, диви, диви, диви.
Я бачу. Я поки доліз, ти вже тут все поламаєш.
Ну, я не хотів, але так вийшло.
Пропоную, Сань, просто спуститися в самий низ. Я хочу повністю фортецю знести. Просто під нуль. Там, Сань, щось ламається, я не бачу.
Зато я бачу, як воно все обвалюється, Сань. Ще й скелет мене вдарив. Ой-ой-ой. А ну, скелет, розсипайся на кісточки. <laughs> Ха-ха-ха. Він так лежить в цих блоках, цікаво.
Так, ну потихеньку воно обвалюється, але не так глобально, як я гадав, що воно то буде.
Ну це, Сань, можна в настройках підкрутити. А ну-ка, руйнація, швидкість падіння. Давай швидесенько трошки. І ліміта, великий ліміт. А ну, Сань, пробуй.
Жди, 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 жди. Нічого не бачу, я десь заблудився. Так, ось ламаю. Ну, потихеньку воно ламається, але теж не швидко.
Нічого собі не швидко, Сань, нормально воно падає. Диви, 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 диви.
Ой, і тут обсипається, і там обсипається, жесть.
Давай, Сань, ламай фортецю, я спостерігаю.
Ой, Сань, щось посипалось жорстко.
Ой-ой-ой, ти щось зробив, щось зробив, мені халепа.
Все тормозить, просто залагало.
Я залагав. Сань, ти ж знаєш, ми ж сюди прийшли перевіряти не Незер фортецю, а Енд-світ весь. Тому давай зараз швидесенько перемістимося до Енд-світу і подивимося, що ми з ним можемо зробити. Ну що, Сань, пробуємо?
Я знаю, що, Сань, думаю, що є один момент. Я зараз повернусь.
Ой-ой-ой, Сань!
Тут, походу, все. <laughs>
Походу халепа, Сань.
Ти що там внизу поламав?
Та буквально пару блоків зламав, а потім у мене такий стоп-кадр, як півострова обвалилось.
<laughs>
Ой-ой-ой. Сань, це треба бачити. Ну воно обламує, ну обсипається якось не так, як хотілося би мені, звісно.
Я вже включив креатив, щоб підлетіти, подивитись, як воно виглядає.
Ну воно, Сань, ламається доверху, але не все. Ти можеш там ще підкрутити щось?
Та нічого собі підкрутити, мене і так лаги, лаги.
Ну треба ще, Сань, підкрутити.
Але щоб лагів не було, можна попробувати руйнація, швидкість падіння чуть-чуть більшу добавити, поняв? Щоб медленніше. І тоді, по ідеї, воно не повинно лагати. Да, воно тоді повільно падає. Але якщо багато тако наламати, як я тільки що наламав, то прям халепа конкретна.
Сань, що це за цей?
<laughs> Вони просто 3D-блоки падають і все.
Да.
Це, Сань, халепа.
Ні, ну якщо ми захочемо, то ми так острів обсипемо.
Да. <laughs>
Коротше, Сань, я гадаю, що треба класти цей сервер.
Нормально ти придумав, Сань, я тут уже лагаю, я не знаю, хвилин 5.
Я пішов, я просто лечу по всьому острову і ламаю блоки, вони зараз будуть обсипатись, поки в мене не зависло, Сань.
Ти красава, Сань, а я вже завис. І я думаю, що повернемося ми тоді, коли я одвисну, або в наступній серії.
<laughs> Ну я ламаю, я поки що не завис, я ламаю до кінця. В тебе, походу, вони не ламаються, вже просто немає.
У мене все, у мене закрився Майнкрафт, у мене Майнкрафт закрився, все.
О, цього ми й добивались, Сань.